Доброго ранку всім. Аналітику почнемо із графіку B T C. І ми почнемо із місячного таймфрейму і побачимо те, що тут вже немає можливості для того, щоб ціна формувала зону імбалансу. Тобто ми вже пішли нижче попереднього максимуму ось цієї свічки, відповідно імба тут не буде, і у глобальній перспективі це є досить негативний варіант по B T C. Відповідно, ми зараз можемо очікувати те, що ціна потенційно може знизити зону ось цього імбалансу, але це при наявних тригерах на таймфреймах нижче. Якщо подивитись на тижневий таймфрейм, то у нас відбулось формування зони S N R, і так як все, що в рамках ось цього руху вже не має значення, бо блок ціна тестувала, ми від нього розширювались, імбаланс ніякої реакції не дав, то відповідно найближчим інструментом на даному етапі є ось цей свінг мінімум. Тому я допускаю такий варіант, що ми можемо здійснити тест зони S N R і звідси піти нижче на дев'яносто вісім тисяч сто. Іншим варіантом буде, якщо ми після ось цього свіпу зможемо в рамках цього тижня здійснити ріст, не сформувати тижневий імбаланс і сформувати лонгову тижневу зону. Тому в такому випадку ми можемо піти на тест S N R, не сформувати імб, потім здійснити відкат тільки в зону R B і продовжити рух вгору. Але із того, що вже зараз наявне на графіку, я очікую продовження руху вниз. Якщо глянути графік біржі C M E, то ми тут побачимо на чотиригодинному таймфреймі залишений геп, тому в моменті я все-таки допускаю, що ми можемо отримати локальний ріст, перекрити геп, ну і тоді продовжити падіння. Тому один закол вгору в рамках тижня ще можливий. Якщо аналізувати свічний графік, то денний Т F може сформувати ось цей імб, блоку не сформували, тому найближче, від чого ми можемо відштовхуватись на цьому таймфреймі, це імбаланс, якщо його сформують, ми відповідно від нього падіння може продовжуватись. Якщо глянути чотиригодинний період, то у нас була лонгова реакція. Я допускаю те, що ми можемо зняти цей лоу, який е, досить явно видно на чотиригодинному таймфреймі. Візуально після їх зняття часто ціна може розвернутися. Потім цікаво було побачити ріст в імб, ну і вже від імба продовження падіння. Якщо рух справді агресивний і почнуть вкатувати B T C, то це може просто бути ось така ситуація. Тому я б не пробував тут лонгувати, якщо б і пробував, це з лоу ризиком. Якщо глянути графік загальної капіталізації, то теж бачимо, що вона падає. І тут уже в рамках ось цього тижня вдалося сформувати rejection блок. Відповідно, ми або з актуальних можемо сходити за цим low, бо він є найближчим інструментом, або після тесту R B. На місяці тут все ще зберігається ймовірність формування імбалансу, тому якщо загальна капіталізація буде рости, то і біток теж може здійснювати ріст, в залежності, яка буде домінація на цей період часу. Але по ній очікування продовжують бути низхідними. Я очікую рух як мінімум до цього low і ще в глобальнішій перспективі переоцінку в сторону альтпар і занурення домінації бітка нижче п'ятдесяти відсотків. Тому перший таргет <clears throat> ось сюди, ну і там будемо дивитись. Тому по капіталізації бітка ми можемо якраз, точніше, ми можемо бачити якраз перелив капіталізації із бітка в альту. Якщо дивитись ефір, то ми бачимо, що він зняв A T H, це відбувалося від цього імба, і крайній масив вже ослаб. Ціні нічого не вдалося сформувати. Якщо аналізувати денний T F, то тут сформовано імб, але якщо ми не даємо на нього ніякої реакції, тобто робимо його інверсію, то корекція може бути більш такою масивною. Тому тут варто задуматись над тим, щоб частину споту скинути, ну або якщо є свінгові позиції, щоб їх закрити повністю. Через те, що ми можемо наступний рух здійснити цей імбаланс і тільки від нього наступне розширення. Ось, ну, чотири годинка тут е, формувався R B, тест його не дали, формувався S N R, тест не дали. Ну і зараз був сформований блок, і його тест, здається, також не дали. Так. Тому досить агресивно в моменті вкатують ціну, і тут після локального тесту я б все-таки очікував занурення. План також шортовий. Е, також один із важливих графіків — це домінація тезера. Вона здійснила свіп, після чого був тест R B. Ну і я б очікував доставку ціни до цього свінга. При таких умовах може відбутися ріст на п'ять-шість, можливо навіть сім відсотків. І це буде негативно впливати на весь ринок. Приблизно на такий самий відсоток може впасти B T C, альта, ну і це залежить від того, яка буде домінація в моменті. Тому по маркету я очікую занурення в перспективі по B T C. Із наявних факторів, як я перше казав, цей таргет він є найбільш очікуваним, при умові того, що ми на тижні не сформуємо лонгових факторів, і тому можемо все-таки сюди зануритися. Ось такі очікування, не суперпозитивні, але тим не менше будемо пробувати це все відторговувати. Аналітика закінчена. Всім дякую за перегляд.